Доброго ранку, мої любі діти! Ось і настав третій день нашого тематичного тижня чотирьох стихій. І сьогодні це День землі. Є на світі дивовижна комора. Покладеш до неї навесні мішок зерна, а восени замість одного мішка вже 20. Жменька насіння перетворюється на велику купу помідорів, огірків. І це, малята, не казка. Така комора насправді існує, і називається вона ґрунт. Ґрунт – це верхній родючий шар нашої землі. Ґрунт є основним багатством людини. Земля годує людину, одягає, дає притулок. Ґрунт можна назвати шкірою землі. На ґрунті розташовуються ліси, трави, степи. Це те, без чого неможливе життя людини і тварин. Малята, наша українська земля дуже родюча, і вона дає нам великі врожаї овочів, фруктів та зернових культур. А щоб наша земля приносила великі врожаї, треба піклуватися про неї, вносити добрива і орати землю. А окрім цього, малята, ще про землю необхідно піклуватися, не забруднювати її промисловими відходами, отруйними речовинами та сміттям, бо хто про землю дбає, вона тому повертає. Щось, малята, ви вже засиділися, а зараз запрошую вас до руханки. Раз, два, всі присіли, потім ніби підлетіли, три, чотири нахилились, п'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі, сім, вісім, в поїзд сіли, ніжками затупотіли, дев'ять, 10, відпочили і за стіл дружненько сіли. Молодці, малята! А зараз, малята, давайте пограємо. Гра називається «Так чи ні?». Я буду говорити факти про землю, а ви подумайте. Якщо згодні зі мною, то плескайте в долоні, а якщо ні, то тупайте ніжками. Ну що, готові? Пограємо? Дерево може рости у лісі. Земля дає врожай. Землю треба забруднювати. Про землю необхідно піклуватися. Чудово пограли, молодці! А наостанок, малята, хочу вам сказати: бережіть нашу землю, піклуйтеся про неї.